Христос рождається! У цей різдвяний час ми завітали в гості до лідера спільноти «Віднова в Святому Дусі Благословення» Української греко-католицької церкви та голови об'єднання католицьких спільнот Ореста Григорчака. Христос рождається, Орест!
Славімо його, Оля.
Більше місяця часу увага світової громадськості прикута до подій, що відбуваються в Україні. Євромайдан, або, як прийнято називати, Революція Гідності. Чи вбачаєте ви, як безпосередній учасник Майдану, доцільність в подальшому його існуванні?
Ви добре сказали, що це є революція гідності. Тому, як на мене, одне з основних завдань, одне з основних цілей Майдану – це допомогти людям усвідомити свою гідність, допомогти сформувати в Україні громадянське суспільство. І з такої перспективи кожен день, проведений на Майдані, є добрим. Бо кожен день, кожен день Майдану формує в свідомості українців розуміння того, що вони є кимось, хто заслуговує на нормальне життя, на гідне життя. І кожен день він міняє свідомість людей.
Бачимо, що за час Майдану чимало духовенства зверталось до людей з закликом відстоювати власну свободу. Чи вважаєте ви обґрунтованою таку поведінку церкви?
Щоб правильно відповісти на це запитання, мені здається, нам треба розділити ситуацію, яка зараз склалася в Україні, на дві складові. Перша складова – це є громадянська ситуація, друга – це християнська. З точки зору громадянської ситуації, Майдан, звичайно, є позитивним явищем, тому що він допомагає українському суспільству усвідомити свою цінність, усвідомити свої прагнення і висловити ці прагнення. І тому церква завжди є покликана бути на стороні правдивих цінностей людини, християнських цінностей. І це є добре. І це є добре, що церква є разом з народом, допомагаючи йому усвідомити ці цінності, які були дані йому самим Богом. Але якщо ми говоримо про християнську ситуацію, яка зараз склалася в Україні загалом і на Майдані зокрема, то тут є певні нюанси. Зрозуміло, що з однієї сторони ми зустрічаємося з проблемою свавілля влади, з корумпованими судами, сфабрикованими справами. І, звичайно, що в такій ситуації церква не просто може, вона повинна підтримати людей в їхньому прагненні до справедливого суспільства. Тому що ми розуміємо, що мовчати на гріх є гріхом. Але є і інша сторона медалі, інша сторона проблеми.
А саме це, що через Євромайдан на нас, в принципі, тиснуть так звані європейські цінності, європейські в лапках. Мені самому довелося чути зі сцени Майдану, коли проголошувалося, що неважливо, хто ми є, буддисти, мусульмани чи атеїсти взагалі, важливо, що у нас є одна ідея. Зрозуміло, що церква не може підтримати таких думок. Є також інша сторона. Правда, я це не чув, але мені розказували знайомі, що цілком зі сцени лунали такі переконання від авторитетних людей, не хочу називати імена, про те, що нема нічого поганого в тому, що хлопчики любляться між собою, тобто підтримка гомосексуалізму. Також бачимо, що зі сцени є пісні різних гуртів, в деяких піснях я особисто чув прямі заклики до насильства, до гріха, до розпусти. І в такій ситуації церква не може підтримувати таку думку, яка лунає з Майдану, ці європейські цінності. Тому, на мій погляд, церква мала би зайняти таку позицію, яка би сформувала з неї третю силу. Що означає третя сила? Те, що вона підтримує те добре, що є в Майдані, вона підтримує прагнення людей до свободи, вона підтримує бажання жити справді життям, до якого покликав Христос. Але церква, будучи третьою силою, також покликана протистояти тим негативним явищам, які намагаються просунутись, просмоктатися через Євромайдан. І тому мені здається, що зараз цього, власне, і бракує. Це добре, що церква закликає людей бути на Майдані. Це добре, що церква вчить людей бути свідомими громадянами і займати активну позицію. Але особисто для мене бракує позиції церкви, яка би сказала, що в цьому європейському виборі України ми не підтримуємо ось це, ось це і ось це. І цього є мало. І якщо зараз ця позиція чітка церквою не буде зайнята, то, можливо, через 2, через 3 роки, через 5 років ми просто не зможемо вже повернутися до цього питання.
А чи взагалі християнство і націоналізм можуть якось взаємодіяти?
Питання доволі непросте. Все залежить від того, хто як розуміє націоналізм. Якщо брати класичне означення націоналізму, то націоналізм – це така течія, яка визнає націю за найбільшу цінність. З такої точки зору націоналізм не може абсолютно ніяк узгодитися з християнством. Тому що в християнстві найвищою цінністю є Бог, Його Слово і життя згідно Його заповідей. Коли нація ставала найвищою цінністю, тоді починалися справді проблеми. Тобто в ім'я нації здійснювалися різні злочини, виправдовувалися різні злочини і так далі. Тобто з цим ми маємо таку певну проблему. Ну, далеко ходити не треба, можна взяти звичайний приклад з Біблії. Згадаємо собі Юду Іскаріотського. Ми добре знаємо, що його зрада Ісуса була пов'язана саме з національним питанням.
І, до речі, якщо не помиляюся, про це говорить папа Бенедикт XVI у своїй праці «Ісус з Назарету», де каже, що Юда зрадив Ісуса заради помсти, тому що Ісус не пішов в напрямку національного питання, як цього хотів Юда. Хоча тут думки розходяться, інший богослов каже, що Юда в такий спосіб хотів спровокувати Ісуса до більш активних національних дій. Ну, але загалом можна підсумувати так, що якщо ми говоримо про націоналізм, який ставить як найвищу цінність саму націю, а не Бога, то співіснування тут просто неможливе. І ми мусимо це добре зрозуміти, бо в цьому випадку будемо мати справу з псевдорелігією. І взагалі, коли ми говоримо про комплекс цінностей, то зрозуміло, що здорова позиція має бути така, що на першому місці є Бог, потім є церква, а потім вже є моя нація, моя держава. Якщо цей порядок є змінений, тоді тут починаються серйозні проблеми. Ну, інші люди можуть по-іншому розуміти націоналізм. Але, наприклад, те, що ми бачимо на Майдані. Наприклад, є гасла, які мені абсолютно не подобаються. Зокрема, наприклад, гасло «Слава нації, смерть ворогам». Як можна узгодити таке висловлення з християнською позицією, з християнською любов'ю? Або інше гасло «Україна понад усе». Звичайно, ми маємо цінувати Україну, любити, але ставити її понад усе також не можемо. Інші кажуть, Бог і Україна понад усе, але також зустрічався з такою думкою, що Бога і Україну треба однаково любити. Це теж позиція, яка не може знайти підтримку в християнському середовищі. І все, знову ж таки кажу, все залежить від того, що ми розуміємо під словом націоналізм. Є інша сторона того питання, і часто це, що деякі люди розуміють націоналізмом, є насправді патріотизмом. Так? Патріотизм – це якби любов до держави, до своєї країни. Але знову ж тут маємо таку певну трудність. Чому? Бо, наприклад, чи можна назвати християнином патріота такої держави, як Радянський Союз, держава, яка відверто сповідувала атеїстичні цінності, матеріалістичні цінності. Тому людина, яка є патріотом Радянського Союзу, мусила також ці цінності сповідувати. Тобто термін «патріот» теж не є досить коректний, щоб означити позицію людини, яка узгоджується з любов'ю до своєї країни і з християнством. І, можливо, я введу свій новий термін, не знаю, принаймні раніше його не чув, але йдеться про християнський національний патріотизм. Може, таке довге визначення, але мені здається, що воно найкраще пояснює позицію людини, яка любить свій народ і яка любить Бога. Що таке християнський національний патріотизм? Це любов до народу, яка випливає з четвертої заповіді Божої. Шануй батька і матір.
І це означає, що якщо Бог дав мені народитися в цій країні, дав мені народитися в цій церкві, дав мені народитися на цій землі, в цій культурі, з цією мовою, то я покликаний плекати і любити свій народ, свою мову, свою культуру, свої національні цінності. Я покликаний це робити. Це моє завдання, це є вимога, яку ставить сам Бог переді мною. Але це не є найвищою цінністю. І заради пошани до народу, до культури, до мови я не буду готовий переступити через заповіді Божі, через Боже Слово. І це є принципова фундаментальна різниця. Це є те, що узгоджується з християнством. А будь-які інші крайності, вони не можуть поєднатися з християнським віровченням, бо тоді треба християнству поступитися в своїх підставових принципах. І знаєте, для мене оцей християнський національний патріотизм починається з любові до тих, хто тебе оточує. Воно починається з твоєї сім'ї, з твоїх рідних, з твоїх близьких. Як каже Боже Слово, хто про своїх домашніх не дбає, той вирікся віри і він гірший від невірного. На жаль, сьогодні ми можемо зустрічати таких націоналістів, яких на устах є українські гасла, може, ці українські ідеї, але в сім'ї яких є пекло, які дома роблять, які дома є терористами, яких діти не бачать любові своїх батьків і так далі. І цих крайнощів ми зустрічаємо повсюду. І мені здається, що проблема полягає в тому, що ми, як християни, мусимо усвідомити, що справжня любов до батьківщини може бути тоді, коли на першому місці є Бог. І в історії національних рухів ми бачимо, що коли перше місце займала нація, а не Бог, тоді починалися різні проблеми. Тоді основним мотивом до діяльності таких національних рухів це була ненависть часто. Може, вона не спочатку була основним мотивом, але з часом вона ставала. А зло породжує зло. Ісус сказав: перемагайте зло добром. І я міг сьогодні навести багато прикладів, які в національних рухах вважаються ідеалом вчинків людини, а насправді в світлі християнської віри це є щось прямо протилежне до любові, до доброти, до тих цінностей, які проголошує Христос. І тому мені здається, що це питання є дуже болючим для України. Але насправді через вирішення цього питання ми зможемо знайти шлях вперед. Бо коли Бог стає на перше місце, тоді ця людина, ця країна, ця нація, вона отримує світло, куди треба йти далі. І насправді Дуже добре ілюструє цей принцип перший розділ книги Діянь. Ми бачимо, що після свого Воскресіння там написано, що Ісус з'являвся апостолам. І апостоли питають Ісуса, чи цього часу ти відбудуєш царство Ізраїля? Тобто вони пропонують Ісусові взятися за національну ідею, тобто почати щось робити з відбудовою ізраїльської нації, ізраїльської держави. А Ісус каже, облиште це тепер. Не ваша справа, коли Отець у своїй силі це зробить. Ви ж сповнитесь сили Духа Святого і будете моїми свідками в Єрусалимі аж по край землі. Тобто Ісус, іншими словами, каже, дорогі мої, лишіть зараз національні справи, так насправді, лишіть, займіться Богом, займіться Євангелієм, а рано чи пізно Бог це сам покладе на свої місця. І мені здається, що в Україні є подібна ситуація. Якщо насправді би кожен, хто вважає себе якби справжнім, хто вважає себе справжнім патріотом, чи справжнім націоналістом, чи людиною, яка по-справжньому любить свою землю, то найкраще, що він може зробити для українського народу, це почати жити за Божим Словом, почати жити згідно його заповіді, почати поширювати Божу науку, поставити його на перше місце. І коли Бог буде на першому місці, вся держава буде процвітати і буде рухатися вперед. І знову ж кажу, є ця небезпека, коли національні почуття можуть стати псевдорелігією, зайняти місце Бога. І це є шлях нікуди. Це є шлях ізраїльського народу, який блукав пустиною до того часу, поки не вмерло це неправдиве, невластиве розуміння розуміння взагалі віри. Для ізраїльського народу це була віра в Бога Яхве, в нас це є віра в Ісуса Христа. І мені здається, що це те, з чого має почати кожен українець. Якби відповісти на питання, на якому місці в мене Бог, на якому місці в мене є церква, на якому місці в мене є держава. Якщо є Бог, церква, держава, якщо це має, власне, такий пріоритет цінностей, то я вірю, що така нація, така держава справді буде мати майбутнє.
Ви ще не прокоментували гасло «Слава нації, смерть ворогам». А як ви ставитесь до гасла «Слава Україні, героям слава»?
Я скажу свою думку, звичайно, не претендую на її істинність, але мені здається, що з богословської точки зору вислів «Слава Україні, героям слава» як мінімум є некоректним. Тому що Святе Письмо говорить нам, точніше Бог в Святому Письмі говорить нам, я Бог ревнивий і своєї слави не віддам нікому. Тому слово «слава» в християнському контексті вживається тільки у відношенні Бога. Це показує наше ставлення до Бога. Ми віддаємо славу єдиному Богові. Тому в цьому світлі я би міг сказати, що це гасло «Слава Україні, героям слава» більш коректніше з християнської точки зору можна би було переформулювати так. Честь і шана Україні, героям шана й честь.
І ще скажу один такий момент, який мене так прикро вразив. Знаєте, коли на Майдані вітаються «Слава Україні», всі люди гучним голосом відповідають «Героям слава». Натомість, коли вітаються християнським привітом «Слава Ісусу Христу», то можна почути відповідь, яка в два, а то й три рази є слабшою. Це показує, що Бог є недооцінений в наших добрих починаннях, на жаль.
Позиціонуючи себе як країну, як націю, яка вірить в Бога, чи достатньо, на ваш погляд, в наших серцях віри, щоб з Божою допомогою змінити країну?
Знаєте, я переконаний вслід за апостолом Яковом, що віра без діл мертва. Я розумію, що віра – це не є гарні слова. Віра – це і конкретні вчинки. І якщо ми подивимося на ті вчинки, які зараз відбуваються в Україні, то про віру як таку, віру народу дуже важко говорити. Якщо в нас за рік відбувається мільйон абортів, якщо в нас продають алкоголь і сигарети неповнолітнім дітям, якщо в нас свій же в свого здирає останню сорочку, як кажуть, беручи хабарі і так далі. Якщо в нас обважують на ринках, обдурюють, і це є повсюду. З початком, я пам'ятаю, як зі мною розмовляла одна людина, вона там мала справу з іншою особою, і та її просто обдурювала, обманювала. І ця особа вона так вибухнула в такому праведному гніві, каже, як, ми тут стоїмо на Майдані, ми тут боремося за справедливість, а ми продовжуємо один одного обманювати, продовжуємо один одному брехати. Тобто ми бачимо ці подвійні цінності, якими живе українське суспільство. З одної сторони, на Майдані ми боремося за цінності справедливості, любові, там, добра, чесності, а з другої сторони, на рівні локальному, на рівні навіть того самого Львова візьмемо, люди продовжують вимагати і брати хабарі, продовжують обманювати, обважувати і так далі. Тобто, чи так, може і є така віра, може це і є віра, але така віра мертва. Чи вистачить їй, щоб щось змінити в Україні, ну мені важко судити, бо маємо приклад з батьком, котрий визнав перед Ісусом вірою допоможи моєму невірству. Якщо український народ буде готовий сказати перед Богом вірою допоможи моєму невірству, то вірю, що Бог додасть нам віри необхідної, щоб змінити цю країну. І знову таки повернуся до теми християнського національного патріотизму. Для мене, власне, християнський національний патріотизм є тоді, коли чи то людина, чи то нація, чи то держава готова визнати перед Богом свою неміч, готова визнати перед Богом свої гріхи, готова визнати свої помилки, готова покаятись, сказати: Господи, от сьогодні ми хочемо почати жити по-іншому.
І знаєте, і, власне, це є джерелом руху, це є джерелом зміни, це є та віра, це є ті конкретні вчинки, з яких треба почати. Ми, як українці, повинні сказати: Господи, пробач нам за наше минуле, пробач нам за ті гріхи, які ми зробили як українці, пробач нам за аборти, пробач нам за то, за то, за то. Господи, пробач нам. Пробач нам за те, що, можливо, інколи, переслідуючи, здавалося б, добрі національні ідеї, ми зраджували своїх рідних, близьких, знайомих, ми зраджували в любові тим, тобто відмовляли в любові тим, хто потребує, а можливо, не тільки через національні ідеї, через інші ідеї, хто його знає. Пробач, сьогодні ми хочемо поставити тебе на перше місце. Якщо український народ буде готовий до такого кроку, то я вірю, що це стане початком великих перемін.
Тоді чи варто вірити, що зміна влади допоможе покращити наше життя?
Ви знаєте, мені здається, що 2004 рік показав, що це певною мірою є утопія. Тому що влада, яка є в народу, є відображенням того, яким є сам народ. Знаєте, я не знаю, про кого точно йдеться, можливо, про Йосипа Сліпого, я не хочу придумувати, але коли судили цю людину, то, ну, якби йому дорікали, кажучи, ну, як ви можете не покорятися владі? Адже ви ж знаєте, що всяка влада дана від Бога. А він каже, так, це правда, всяка влада дана від Бога, але деяка дана йому як кара за гріхи. І мені здається, що влада – це є наслідок того, яким є народ. І якщо не зміниться сама концепція, якщо не зміниться самі цінності в людей, то зміна влади нічого не дасть. І тепер говорять, що потрібно не просто міняти владу, потрібно міняти цілу систему. Але мені здається, що навіть недостатньо поміняти систему, потрібно поміняти цінності, потрібно поміняти пріоритети людей, потрібно, щоб люди чітко усвідомили, на якому фундаменті вони будують. Ісус розказав колись притчу про двох людей, які один будував на камені, другий будував на піску. І той, який побудував на камені, на скелі, то повіяв вітер, полилися ріки, і цей будинок устояв. А той, який на піску, це той будинок не встояв. Отже, будувати на піску – це будувати на наших людських можливостях, будувати на нашій людській силі. Це завжди закінчиться фатально. Це може закінчитись фатально або в сторону тоталітаризму, як бачимо в азійських країнах, або в сторону духовної деградації, як це бачимо в західних країнах. Тобто, в принципі, що азійські країни, що західні, це просто деградація у дві різні сторони. Тому що і там, і там будується на чомусь людському. І єдиний шлях до справді процвітаючої країни, глибокої країни, яка є успішною як матеріально, так і духовно, єдиний шлях – це будувати на Божому фундаменті.
І тоді, якщо люди погодяться на ці цінності, і влада буде відповідна.
Тобто ви вважаєте, що не слід міняти десь владу, а цінності самих людей, які населюють країну? Так?
Я думаю, що потрібно робити і одне, і друге. Тому що сам факт, що ми хочемо поміняти владу, вже свідчить про те, що ми хочемо поміняти цінності. Відмовляючи, тобто протестуючи владі, яка поводиться певним чином, ми вже міняємо цінності, які ця влада несе. Але важливо на цьому етапі не зупинитися. Бо велика проблема цієї революції, яка була у 2004 році, можливо, ця, яка є сьогодні, це те, що на певному етапі зупинилися, заспокоїлися. Натомість ми не можемо заспокоїтися до того часу, поки нашим фундаментом не стане Христос.
Відомо, що спільнота, лідером якої ви є, у своїй діяльності опирається на Слово Боже, намагається практикувати його в своєму житті. Як ви готові нести у світ добру новину? Зрештою, що перешкоджає сьогодні пересічній людині зустрітися з живим Богом?
Знаєте, Ісус казав своїм послідовникам, що вони мають бути світлом для світу і сіллю для землі. Найкраще нести добру новину можна на власному прикладі. Коли ми самі, я, мої друзі, рідні, коли ми практикуємо Євангеліє в своєму житті, це є найкращим свідченням для світу. І, власне, в такому контексті, в такому ключі, з цієї перспективи і створюється спільнота. Спільнота покликана до того, щоб бути місцем, де люди допомагають один одному, словом, ділом, підтримкою, а інколи й картанням, допомагають бути живими свідками Ісуса, не просто на слові, але на ділі. І з цього все починається. Я в своєму особистому житті досвідчив велику потребу в спільноті, тому що це є місце, де Бог розпалює моє серце бути подібним до Ісуса. І завдяки тому, що мене оточують інші люди, які мають це саме прагнення, це допомагає мені не зупинятися, а рухатися вперед. І вже з цього джерела бере початок багато різних ініціатив. Якщо говорити в контексті Майдану, то ми, як християни, намагалися донести Євангеліє в різний спосіб. Найперше, своєю присутністю, по-друге, своєю молитвою. Так? Ми, наприклад, на сайті спільноти організували молитовну акцію, де люди мають можливість вписуватися і просто молитися. Хочемо, щоб це було цілодобово, молитися за Україну. Ще як ми донесли добру новину, ми мали можливість виступати на сцені Євромайдану, євангелізувати, проголошувати Євангеліє, доносити ці цінності християнські. Отже, методів є багато, способів є багато, і ми стараємося використовувати всі можливі способи, але найважливіше це самому жити так, як ти говориш, самому поводитись так, як ти вчиш. І це є найкраща євангелізація. А щодо питання, що людям заважає сьогодні прийняти живого Бога, зустрітися з ним, то мені здається, що найбільшою перешкодою це і світ.
Коли ми говоримо про світ, то говоримо про систему цінностей, які сьогодні функціонують в нашому суспільстві. І ці цінності діти вбирають з молоком матері. І ці цінності, які сьогодні пропонує нам часто суспільство, абсолютно не узгоджуються з тим, що говорить нам Христос. І це з одної сторони. З другої сторони, наше суспільство сьогодні є дуже інформаційним. Ми бачимо, що просто екрани телевізорів, радіопрограми заповнені різними розважальними програмами. І сучасна людина настільки поглинута в цей інформаційний простір, що їй просто не залишається часу пізнавати Бога і з ним зустрітися.
І на завершення, Орест, що б ви хотіли побажати українському суспільству?
Знаєте, я просто повторю те, що вже сказав раніше. Мені би хотілося побажати всім нам, українцям, почати будувати своє майбутнє на скелі, котра є Христос. Заохочую всіх повернутися до тих цінностей, які пропонує нам Бог в своєму слові. Якщо почнемо з них, то обов'язково збудуємо світле майбутнє.